Ну що ж, Олександре, сьогодні така поразка з досить великим рахунком для вашої команди. Як вважаєте, в чому причина, що сьогодні не вийшло?
Ну, перш за все, не хватило концентрації, десь настрій, десь хлопці після вчорашньої гри, що перемогли, подумали якось, що зможуть так же само легко обіграти команда. Хороша команда, футзальна команда. Тут все закономірно, немає ніяких питань.
Хотів запитати, все ж таки рахунок був досить великим ще за досить велику кількість часу до завершення поєдинку. Чому не пішли грати з п'ятим? Чи, можливо, немає у вас таких акцентованих напрацювань в цьому напрямку? Чи побачили, що по цій грі це не допоможе?
Команда не провела на протязі всього року ні одного тренування, тільки збиралися на гру, так що які п'яті. Це, на жаль, наші реалії кропивницького футзала.
Ну, тим не менше, у вас третій матч залишається зараз. Як будете налаштовувати команду, тому що боротьба за медалі триває. Тут все ж таки не лише чемпіонство взагалі, комплект медалей розігрується, та й у вас і на чемпіонство ще є шанс.
Та будемо грати, я ще раз повторюся, вчора я сказав, що ми було вже для нас велике досягнення приїхати на фінал чотирьох, це велике досягнення для нас. А здобути перемогу в вчорашньому матчі, це було дуже, дуже приємно, так сказати. А завтра будемо, ну, грати будемо тільки на перемогу, а як вже складеться, то побачимо завтра.
Дякую.
Все, дякую.